Сьогодні владика Венедикт і отець Ігор, ректор, попросили мене, щоб я прийшов на день народження з особливою місією, щоб ми допомогли армії. Я прийшов не з порожніми руками, але зі своїми лотами, які є тут праворуч від мене. Отже, перший лот – це є український прапор з підписами головнокомандуючого Валерія Залужного і Героя України Івана Голішевського, комбрига 24-ї Львівської королівської бригади. Обидвох їх знаю особисто. Минулого року я був присутній на зустрічі в Києві з Валерієм Залужним. Вручив йому свій сертифікат, тому що сьомий рекорд України з пауерліфтингу я присвятив Валерію Залужному. Я думаю, що більшість з вас знає, чим я займаюся в даний період. Отже, сьогодні є 240-й день моєї активної роботи для армії. І на даний момент я завершую збирати 24-й мільйон для Збройних сил України. Тому попрошу бути активними. Стартова ціна українського прапора з підписами Валерія Залужного і Героя України Івана Галішевського 45 тисяч гривень. Прошу. Так, 45 тисяч гривень є. Продовжуємо далі. 50 тисяч. 50 тисяч. 55. Дякую, пан Андрій. Продовжуємо далі розігравати. Будь ласка. Це не для ієромонаха Макарія кошти, як владика Венедикт каже, це для нашої армії. Не скупімося. 140 тисяч, дякую, пан Андрій. 145 тисяч гривень. 145 тисяч гривень раз. 145 тисяч гривень два. 150 тисяч. 150 тисяч раз. 150 тисяч гривень два. 155 тисяч один. 155 тисяч два. 160 тисяч. Продовжуємо боротьбу. 160 тисяч один. 200 тисяч. Дякую, пан Андрій. Аж в горлі пересихає. 200 тисяч раз. 200 тисяч два. Задні ряди цікавляться. 260 тисяч два з половиною. 260 тисяч продано.
Дякую. Ми з вами вже не перший раз на таких приймаємо участь, і мені дуже приємно з вами завжди бути. Тому вперед до миру.
Дякую. Отже, в коробці є два лоти під номером 1 і під номером 2. Прошу розіграти цей лот, і стартова ціна якого є, вже забув, 39 тисяч. Ви не пошкодуєте, якщо ви розіграєте. 39 тисяч є. 50 тисяч, 3, продано. Це є мальований портрет владики Венедикта львівського майстра Сергія Колодки.
Я дуже дякую отцю за таку гарну ініціативу. Хочу сказати, що дійсно, дійсно приємно завжди долучитися до такої благодійності, адже наші хлопці потребують тої нашої підтримки, допомоги. Тому дякую вам, отче, і ми завжди раді вас підтримати у всіх ваших ініціативах.
Кардинал Микола Бичок після надання йому тих кардинальських регалій подарував мені 10 лотів, і він отримав після консисторії такий хрест з позолотою від одного з його гостей. І він окремо мені дав сертифікат, де він підтверджує: оцим документом прагну засвідчити, що даний хрест ювілейного 2025 року був отриманий мною як подарунок після консисторії в Ватикані, яка відбулася 7 грудня 2024 року.
Мені дуже приємно тут бути. Я перший раз в такому гарному товаристві. З отцем Макарієм мені вже так доводилось часто зустрічати. Я бажаю вам, щоб не один 24-й мільйон ви закрили в своєму житті. І це дало можливість перемогти нашій рідній незалежній Україні, а хлопцям живими вернутися додому.